Всім привіт! Хто хоче приготувати цей смачний супчик разом зі мною, вперед! Для цього супчика нам потрібно сосиски, морква, цибулька, картопля, горошок, сіль, перець, приправки такі, які ви любите, картопелька. В першу чергу ми з вами зараз поставимо варити картоплю. Картопельку нашу поставили варити, а тим часом на сковороді обжарюємо моркву з цибулькою до золотистого кольору. Як тільки морква з цибулькою піджариться до золотистого кольору, ми з вами додаємо сюди сосиски. Додаємо соусу і перемішуємо, закриваємо кришечкою і хай ще потушиться. Зажарочка наша готова, і ми її додали в супчик. Додали водички ще трошки і додаємо приправки, які ми любимо, трошки лапшички, приправки і готуємо до готовності. Ось такий супчик у нас получився смачненький. Всім приємного апетиту, хто готував його разом зі мною. Всім до зустрічі, па-па. Не забуваємо підписуватись на канал і писати коментарі.